To whom much is given, much is required. You've
Короче, я уже готова. Я готова была уже в семь утра. Я думала, що я виживаю, виживаю.
Выживаю. Нет.
Я думала, що я виїжджаю в дев'ять, но оказується, що я не виїжджаю. Ой, в дев'ять. Да, в дев'ять, все правильно. Ось, але я тоді не виїжджаю, зато я зробила англійську і все прекрасно.
Вообще-то я Маша растеряша.
А чё?
Хотя мы вчера обсуждали, что вы выезжаете в десять.
Ты говорила в девять тридцать вообще. Угу. Так что, не надо нам тут.
Ksenia, это ты сказала в десять тридцать, а я говорю, Ksenia, тебе...
Не надо нам ля-ля. В девять тридцать. Я сказала, в девять. Чуть на мои очки не уселась и поехала бы я как слепотик. Спасибо, конечно. Было бы очень замечательно.
given freely that holy water. Promise to honor all you are.
Ать, Арчи, Арчи, ты красавчик. Ты красавчик. Всім добрий вечір. Я вже приїхала, вже трохи порозкладала свої речі. Отже, чому я знімаю це відео? Тому що у моєї сестри весілля, воно буде завтра. І зараз я маю погладити своє плаття, помити свої кеди, ну як помити, витерти о, після дороги. Ось це, можете познайомитись, це, це Арчі, Бусічка, манюнечка така. Ну все, Фелікс чує, Фелікс же. Е, да. Тому завтра весілля, буду знімати вам влог, постараюсь якісь засняти моменти класні, кайфові. Вот, тому я буду відпочивати, займатися якимись своїми справами і вже зустрінемось з вами завтра. Взагалі, так йому не дозволяють сидіти, ну, взагалі тут сидіти рядом. Но пока никого нет, мы как бы, да, воспользуемся тем, что никого нет. Арчи, ну только давайте его тут вот уже мы не будем наглеть, как бы. Так що, такий у нас вечірочок. Всі уїхали займатися приготуванням до весілля. Меня оставили на хозяйстве. Я, кстати, погладила своє плаття. Боже, три часа я його гладила, це поки я його погладила, що чуть руки не відпали. Давайте без коментарів. Що, такі справи. Зустрінемось з вами завтра.
Ooh, yeah.
Наречена, наречена, ваші емоції, ваші емоції.
Я пока, я пока в стрессе.
Від цього ранку. Ні, ну яка фата, боже.
Я ничего не соображу, подожди.
Ваші емоції, коли вам одягають плаття.
Нейтрально.
Only, don't you know how
Боже, які скажені.
be mine, and I'll be yours forevermore. Don't shed a tear. Don't
Ну що, я готова. Такий у мене аутфіт. В принципі, схожий, який у мене був на перше вересня. До гулянки готова, як говориться. Тому зустрінемось з вами вже там.
Той момент, коли ви відчули симпатію. Той момент, коли ви зрозуміли, що разом дуже добре. І той момент, коли ви зрозуміли, що далі хочеться тільки удвох. І немає сенсу йти одному. Ми бажаємо вам запам'ятати ці емоції і пронести через ціле сімейне життя. А зараз просимо гостей включити максимальну уяву, тому що ми відкриємо вам історію. Що це означає, запитаєш ти? А це означає, що в твоєї дружини може абсолютно нічого не статися в житті, але бути поганий настрій. Просто так. <laughs> Її потрібно вислухати, підтримати. І чи готовий ти до того, що в якийсь момент ви кудись прийдете, і вона захоче ту саму чітку фотографію. Їй прийдеться дуже постаратися, підібрати ракурс, і на це може піти двісті сорок дві спроби. Чи готовий ти робити той знімок, після якого вона скаже: «Вау, мій коханий чоловіче, саме про таку фотографію я мріяла. Ти готовий до цього?» Давайте поаплодуємо нареченому. Чи готова ти, наречена, усвідомити чоловічу натуру? І знову ж таки, що це таке? А це означає, що в нареченого є друзі, жонаті, нежонаті і різні. І вони можуть кудись його покликати, а тебе, на жаль, ні. Суто чоловічий вайбер. І коли він повертається додому, можливо, не в ту годину, коли ви домовились, можливо, не в той день, не дай Бог. <laughs> Чи готова ти тихим голосом з придихом запитувати: коханий, мене, як твою дружину, цікавить тільки одне. Ти не голодний?
Так? Серйозно? Давайте поаплодуємо, прикольно. І гостям обручки, а гості поаплодують голосно в цей момент.
Mm, yeah, yeah. I remember it was those brown eyes. It took my heart by surprise. Could this be real? Because I dreamt you a chapter that I turned too good to be true was the way.
Як вам ваше весілля?
Чудово.